Про те, що українські військові контратакували у Вовчанську та відбили кілька кварталів, заявив також аналітик видання «Білд» Юліан Рьопке. Українські збройні сили почали наносити удари вже по російських територіях, зокрема у Білгородській області. І це сталося за декілька годин після того, як Білий дім надав дозвіл на застосування американської зброї по російських військових цілях для захисту Харківщини від бомбардувань. Про це пише видання Forbes. Російське агентство ТАСС повідомило, що над містом нібито збили чотирнадцять ракет, запущених з ер ес зе ве «Хаймарс». А російські провоєнні телеграм-канали тим часом почали писати про початок української контрнаступальної операції. Так от воєнкор «Комсомольської правди» Олександр Коц у своєму каналі «Коц Ньюс» зазначає, що, цитую, можна констатувати перший етап контрнаступальної операції української армії. Мовляв, зе ес у зараз намагаються придушити російське угруповання військ «Сєвєр». Своєю чергою телеграм-канал «Політнавігатор» пише, що намагання силам Р Ф створити створення там обмеженої буферної зони в Харківській області спровокувало зе ес у на спробу нового контрнаступу з метою відкинути російські війська назад до Білгородської області від Вовчанська. Інший російський воєнкор Олександр Сладков, щоправда, пише у своєму каналі, інформація про контрнаступ перебільшена, але зе ес у намагаються відбива-, відбиваються. Це один російський воєнкор, ще один Герман Куликовський, пише, що складається враження, що почалася генеральна битва цієї війни. Українська сторона цих повідомлень поки не коментувала і про контрнаступ в інформаційному просторі нічого не говориться. Зеленський раніше відповідав журналістам, що знає, коли буде контр-, контрнаступ, але публічно сказати нічого не може. До нашого ефіру Олександр Мусієнко долучається, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю в нашому ефірі. Одразу хочу запитати у вас про ці от чутки, чи що в цих російських пабліках про український контрнаступ. Чи дійсно на полі бою щось таке, що можна назвати таким словом, ви помічаєте?
Ну, відбуваються певні наступальні дії дійсно на харківському напрямку. В принципі, це не є великою таємницею. Справа в тому, що раніше Генеральний штаб Збройних сил так само повідомляв, що, в принципі, за наявності певних ознак, як тільки з'являтимуться можливості, наші сили будуть готові до проведення контрнаступальних дій, зокрема на Харківщині. Мова йшла саме про Харківщину. І тому, в принципі, можна сказати, що зустрічні бої відбуваються, і українські сили проводять певні контрнаступальні дії дійсно для того, щоб витискати ворога якраз з двох місць, де вони на сьогоднішній день а, знаходяться.
А це саме Вовчанськ і це саме район Липців. Тобто там так само тривають дуже непрості бої, ворог намагається тиснути, але наші сили подекуди, от якщо ми говоримо з напрямку Вовчанська, відкидають. Натомість можна сказати, що російські війська в той же час намагаються діяти уже за добре знайомою тактикою, яку вони випробовували в Бахмуті чи в Авдіївці. А саме мова йде про те, що діють не тільки в районі забудови місцевої і безпосередньо в Новововчанську, в населеному пункті, а так само є ознаки того, що вони намагаються обходити з флангів наші угрупування. Зі східного флангу були помічені такі атаки, з західного це блокується на сьогоднішній день. Ну, тобто вони намагаються вже діяти за класичною схемою, пробувати тактику малих оточень, малих кліщів. І, в принципі, вже наші сили навчені тим, що знають, як ворог може діяти, діють фактично наперед, превентивно наносять удари, аби російським військам не вдалося цього зробити. Ну і таким чином відкидаючи їх з певних позицій. Плюс наносяться удари по прикордонній смузі, де знаходиться ворог. Це теж після того, як нам надали наші партнери таке право, додаткова опція, яка дає можливість українським силам ще краще захищатися і бити по ворогу, доки він знаходиться вже не на території України, а ще на території Росії.
Ми про це детальніше поговоримо. Я спершу щодо Вовчанська, тому що хто бачив кадри там цих, цього міста, як воно зараз виглядає, на жаль, це викликає певні асоціації, та Соледар, Бахмут, Авдіївка. А взагалі для чого тактично, стратегічно Росії це місто? І е, тут знову ця тактика, якщо, ну тобто будь-яким чином захопити, стерти з лиця землі, але захопити і взяти під контроль. Це важливо для російських сил?
Ну, Росія не розцінює такі населені пункти, як Вовчанськ або інші подібні, як е, місто чи як населений пункт. Вони розцінюють це як точку на мапі, висоту, позначку, яку потрібно взяти. Все. І їм абсолютно їм байдуже абсолютно на долю людей, які там залишилися, чи звідти поїхали, чи на те, що буде з містом. Якщо потрібно, вони будуть стирати з лиця землі. І абсолютно без жодних сентиментів до цього. Це, на жаль, тактика ось така випаленої землі, якою воює ворог. А їх не цікавить Вовчанськ безпосередньо як населений пункт, їх цікавить ця точка для того, щоб десь на південь від Вовчанська два-три кілометри обладнати певні позиції, з яких забезпечити рух далі. Наприклад, на Білий Колодязь і далі фактично або в бік Куп'янська, в тил нашому угрупуванню, яке знаходиться там, або е, рухатися південніше вздовж Печенізького водосховища. А це, власне кажучи, наміри ворога. Просто Вовчанськ став е, лінією оборони з нашого боку, в яку ворог достатньо серйозно вперся. І фактично ось цю лінію оборони, а вони сприймають саме місто як, скажімо так, просто як лінія оборони, як точку, вони намагаються стирати. А іншої тактики, окрім як знищувати кабами і ударами артилерії, там вони просто і не придумали.
Олександре, те, що пишуть, знову ж таки, ці там російські провоєнні блогери про те, що це вирішальна битва у війні, те, що відбувається на Харківщині, і з тим, що Україна вже має дозвіл від Білого дому бити західною зброєю по території Росії, і ті удари в Білгороді, які вже там були. Це в контексті от всього, це дійсно якась вирішальна битва, щось таке от глобально важливе зараз в цьому контексті відбувається?
Ну, я би сказав, це е, глобальна битва цього російського наступу, який триває з жовтня дві тисячі двадцять третього року, я би характеризував саме так. Тому що це зараз уже такий фінальний епізод російської активності, і вони намагаються ним скористатися, зачепитися за Харківщину. В чому ситуація? Дивіться, зараз глобальний намір ворога не просто там заглибитись е, далі по території України і створити нам проблеми. Ще глобальний задум ворога в тому, щоб спробувати розмотати наші резерви, розтягнути їх зараз для того, щоб фактично, якби російський план вдався, зайти на територію України, Харківщина, Сумщина, там закріпитися і створити для нас такі, скажімо, зони, куди ми маємо витрачати сили, ресурси, засоби, бити по них, намагатися витиснути з території України і, відповідно, скажімо, використовувати велику кількість озброєнь, сил, засобів наших, які б ми могли скористатися інакше за інших сценаріїв. Це означає, що таким чином ворог прагне закінчити цю свою наступальну кампанію і фазу позиційною війною, як мінімум до того часу, поки вони будуть тримати паузу до наступних наступальних дій, щоб Україна не змогла перехопити ініціативу, ось цю паузу, яка виникне. І тому зараз в цьому сенсі це вирішально в тому, що іде дуже серйозна гра на оперативно-стратегічному рівні між штабами, ворожим російським і нашим українським генеральним штабом, хто кого переграє і з резервами, і з напрямками ударів, і перехопленням ініціатив тощо. Від цього багато чого буде залежати на, ну, як мінімум, на осінню кампанію і, можливо, на початок наступного року.
Цей дозвіл від Білого дому, він може трошки плани Російської Федерації якось знівелювати взагалі? І який арсенал західної зброї, який є в Україні, якою вже дозволили бити по Росії, він, він є? Що це таке? Які ракети, там яка техніка, плюс-мінус, чи можете сказати? І які, головне, першочергові задачі з цією зброєю може виконувати Україна?
Ну, по-перше, що треба сказати, що це дійсно нас дуже посилює. Це розв'язує руки українським силам, як мінімум, коли тільки помітна якась концентрація ворога на території Білгородської або Курської областей, по ним будуть наноситись удари. Це вже відбувається. Друге, що стосується техніки, яка дозволено все, крім Атакамс, крім ракет балістичних. Все, в принципі, решта все, на решта заборон немає.
Плюс дозволила Франція наносити удари ракетами «Скальп Джі» з конкретизацією, з поправкою на те, що ми можемо їх застосовувати і проти ворожих аеродромів на території Курської і Білгородської областей. Тобто практично можна сказати, що за виключенням якраз двох типів ракет «Атакамс», що дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів з касетною бойовою частиною, що на триста кілометрів, решта видів озброєнь, в тому числі установки «Хаймарс» із ракетами джі ем ел ер ес, Україна може використовувати, що вже робиться, в принципі, для того, щоб бити по концентрації ворога. Що це має дати для нас? Це має створити для нас на території ворога своєрідну демілітаризовану зону або зону, яка буде під вогневим контролем українських військ, і в межах цього радіусу головна мета, яка ставиться, унеможливити створення і розташування великих наступальних угрупувань ворога для того, щоб або продовжувати наступальні дії на Харківщині, або їх розширювати, чи на Сумщині. І фактично цей вогневий контроль має дати можливість відтиснути російські війська, створити для них додаткові проблеми з логістикою і змусити фактично коригувати їхні плани. Або навіть якщо вони плани не коригують, то зрозуміло, що для ворога буде важче значно зараз реалізовувати свої плани, ніж у них було раніше.